шістдесят секунд про українську прем'єр-лігу. Динамо програє в третій матч поспіль і знову б'є рекорди, але на цей раз антирекорди. Три, тричі поспіль ніколи Динамо Київ не проігрувало в чемпіонатах України. Шахтар впевнено перемагає Оболоні, відривається на десять очок від Динамо Київ. На десять. Це дуже великий е, відстань від е, Динамо Київ, яке в чемпіонаті України ну дуже важ, ну, важко відіграється. Треба чекати осічки і не допускати помилок в своїх матчах. Це буде дуже важко для Динамо Київ, але для Динамо Київ ще треба виграти матч у четвер. Ми вболіваємо за Динамо Київ у четвер. ел ен зе переміг еф ка Полтаву два нуль і вийшов на друге місце. Після того, як Полісся не здолав Епіцентр, і ел ен зе одноосібно займає друге місце, Полісся третє. Карпати програють Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять, і там знову запекла боротьба за четверту позицію в Єврокубках. Верес грає два два з Кривбасом. Кривбас не може перемогти вже четвертий матч поспіль, хоча я думаю, що вони б, ну, могли перемагати в двох матчах з еф ка Полтави та в цей раз, тому що вели два нуль і не здобули двісті п'ятдесяту перемогу в українській прем'єр-лізі. Кудрівка програла Руху Львову чотири два. Дуже непоганий матч від Руха. Квасниця вітаю з забитим голом. Та в понеділок Заря зіграла з Олександрією два два. Заря могла е, приблизитись до Єврокубків, але не змогла цього робити. Олександрія знову вилазить з підвалу турнірної таблиці.